На робочій групі були вирішені ці питання. Тому ми вийшли сьогодні сюди і думали, що, може, ми її зможемо запросити до нас, але і вона на виїзді, її немає. Ми запропонували такий механізм, який є в законодавстві. Якщо не працює підприємство, не працює приміщення, перекриті крани, не постачається туди теплова енергія, то як вон, якщо не споживається, то застосувати таку норму, як обмеження припинення постачання теплової енергії. Але те, теплові мережі і міська влада не пішли на нашу пропозицію, не скористалися своїм правом, вони можуть цим скористатися. І тому вони продовжують виставляти рахунки на непрацюючі підприємства, а навіть ті, які працюють, але в них немає доходу, оплатити за цю теплову енергію. Ця теплова енергія для нас дуже, ну, в общем, у нас лихоманка від цієї теплової енергії.